Ой. Так, знову приїхали до моря. Так. Нам люди не поміха, нам так тільки рюкзак покласти. Пішли. Так, людей менше не стає. Всі плавають, всі купаються. Все там же я прийшла. Сашка сьогодні з маскою плаває в нас. Ось так. Фу. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Що ти робиш? Ну, скажу чесно, ниряла дуже так, не дуже видно. <laughs> Ну як? Так, ну що, пляж все той же. Угу. Ось так. Не вдалось тобі. Ай-яй-яй. Слушай, ти мені його намочив, я тепер не можу його виключити. Чудово. Водичка така прохолодна, дуже класна. Бо сюди йти неможливо. В маршрутці ще більше неможливо. А в воді можна жити. Можна приїжджати цілий день бути у воді, так? Чого ти ржеш? Скажи, будь ласка. Чуть не загубили вже маску. Давай вже. Йди плавати. М? Так що ти там почитав мені, ні?
Да, почитала целых 30 минут.
А що, а математика що там?
Тоже сделала немного.
Все. Давай, ниряй.
Я туда пойду.
Пішли. Так, ну в воді водорослів багато, я ниряла. Ну, якщо підпливати до піску, то там щось видно. Камінці, а так нічого не видно. То така забава, лиш би він плавав. Так от як класно бути дитиною. Все його смішить. Рже. Вау! Чудово. Так, запливають десь на косу. Там, де оцей бордюр проходить. Ну, а так водорослів повно. Хто там до мене? Акуратно, щоб я не уронила. Сонечко. Тобі лиш би поржать.
А ты поломала чехол.
Да, поламала. Давай. А можна милу, милу посмішку мені? Милу посмішку. Ой, дурко, ой, дурко. Ой. Як гарно на воді. Як гарно в воді, да, зайчик?
Ага.
Ну, забава. <laughs> Оп. Ой-ой-ой, здається, ще більше тих водорослів. Дуже багато водорослів. Сонечко вже сідає, а тут і є.
Чудово. Де моє чудо плаває? Що не дуже, що дуже багато шин ось по всьому пляжу. Ой-ой-ой. І скрізь шини. Ну, так все добре. Все наплавалось. Так, з води не вилазили більше години десь.
Ты бы видел, как я бы взявша.
Все? Наплавався? Ні? Що, Саша, я вже сохну. Нема що робити. О, собацюля яка. Дивись. О. Ой. Сонечко. Подалі від нього, щоб не вкусив. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Люди є, сидять, вже не спекотно. Ми наплавались, але у цих шин щось немерено скрізь. Так, ось така в мене порція: салат, трошки куріного філе, фарш, яєчка, сир, трошки йогурта. Ось така порція. Ще буде лохина і кава. Машинка моя на СТО. Привезла її, моя сонечко. Моя сіра красотка.
Так, не закривається цей у мене. Капот не закривається. Так, ось мій сніданок, яєчко, ложка йогурту, салат, олівки, трошки там кабачка, ще м'яско, лохина, ось кава, бо може не бути світла. Через півгодинки вип'ю. Ну і, звичайно, до їжі водичка. Теплесенька. Ось так. Так, сніданок. У мене є абрикоси. Ось пиріг зробила, салат. І ось такі в мене тарілочки. Пиріг, салат, баклажан. І ось так. Так, ось таке в мене яєчко зі спеціями, бекон, помідор, кабачок. Що там ще в мене? Тиква була заморожена. Ось так. І варю ще кукурузу. Смачна, неймовірна. Такий у мене сніданок. Так, вже яєчню зробила. Ось так користуюся. Така в мене плиточка. Зараз зварю каву. Ось так. І зразу виймаю і балон. Ось такий в мене сніданок, йогурт, є одне яйце, трошечки там ковбаски, кріль відкрила, бо щось там зовсім було в мене мало, лохина і каву. Зразу каву наливаю в термокружку. Ну, і трошки сюди. Все, можна снідати. Дали світло швидесенько готувати. Ось я приготувала салатик кабачки. Ще в мене готується ось рибка, чесночок запікається з лимоном. Це скумбрія. Ще 5 хвилин. Швидесенька гречка і тефтельки.
І, звичайно, кондьор нарешті.
Тут комусь жарко, спекотно, да, моє сонечко? Да, Буся? Хто тут заховався? Сидить на дерев'яному, щоб не було спекотно. Квіти тут в мене тримаю зачиненими, щоб вони не згорали.
Ну, все рівно, щось навіть квітне. Ось фіалочка. Така квітне. Ось ще. Ще швиденько покажу. Ось така в мене блакитна, рожева квітне. Ось такий сорт в мене є. Це щось почала пропадати. Синя. І ось білі, але вони щось трошечки сохнуть. Там ось є ще ось така. Хто вийшов до мене? Хто? Хто? Живемо від світла до світла, бо потрібно і щось встигнути приготувати, побігти до моря. Сьогодні вихідний день і щось мені декілька днів не хотілося нічого монтувати. Сьогодні трошечки щось змонтую. Ну, але такі невеличкі відео. Да, мій солодесенький, да? Хтось тут любить розвалитися на білому, так? Так, скажи, виключили знову світло? Ми знову без світла, але ми все встигли і постирати. І в таку спеку я сижу вдома. Виходжу до моря десь після 6-ї. Стараюсь десь бути в цей час, коли дуже спекотно, під кондиціонерами. Ну, літо є літо. Головне, коли дають світло, швидесенько включаю кондиціонери на 21, трошечки охолоджую. Так що на цьому все. Пока. Буся. <laughs> Ой, ти солодесенький. Да, скажи. Пока. На цьому все, пока. І ще зустрінемось. Моя ти фотомодель. Ось красунька. Ой, ти сонечко. Ой, ти сладенький.